Вітаю, друзі! Сьогодні у нас субота. У нас іде сніг, е, світла немає, як завжди. Зараз будемо очищати машину. Ну і пробувати працювати. Що там, зарядилась вона. Я вчора ввечері підходив, було сімдесят три чи сімдесят один відсоток. Що воно там зарядилось? І ще на три години давали світло. Так що надіюсь, що там вісімдесят, е, більше вісімдесяти відсотків є. Так, ну що, будемо очищати машину та виїжджати з цих. Сніжок іде. Ну, н- надіємось, що хоч щось заробимо. Машину вже почистив. Он, бачите, останній раз, як був в Епіцентрі, купив цифри собі. Наклеїш, і номер телефона получается. Якщо там комусь заважає машина твоя, вони вам зателефонують. Там ще багато цифр залишилось. Вони так при темряві дуже хорошо видно їх. Ну і здалеку так розборчиво. Так. Так, ну що, напрацювались. Вон, виїхати не можу. Буксую скрізь, і тут іще горочка з підземного паркінга. Ну не можу виїхати. Уже туди-сюди їздив, катався, дергався. Не знаю, зараз, мабуть, піду за піском. Катався, катався тут. От до сюди доїжджаю і все. Так, ну ладно. Пошліть за піском. Це якась засада, я навіть не знаю, що робити. Друзі, у кого є там, може, там знайомі, хто здає машину в оренду, так що, може, підкажете щось нормальне таке, щоб там, ну, недорого там, ну, чотири-п'ять тисяч, може, там в неділю, що воно там по цінам. Ну, желательно тут, на лівому березі в Києві, щоб я, ну, постоянно там, та ли, може, там нормальні ціни, то можна і на правий якось смотатися. Мені там, що там, пригну на автобус та поїду. Ну що, друзі, засів я так добряче. Тут я навіть не знаю, як її витягувати. Тут і пісок не допомагає, нічого. Тут он дальше сугроби. Тут по-хорошому треба все вичищати, а тут под... знизу льод. У нас тоді, тоді дощ був. Уже туди-сюди їздив, їздив, я вже не знаю, що робити.
Це, мабуть, тут <laughs> надовго. Ото покатався, потаксував. Ну, он, бачите, прям лёд, стекло тут под, під снігом. Тут її треба витягувати. Вон, доїжджаю максимум сюди і все. Ну що, машина не виїжджає, засіла, мабуть, тут до весни все, вже <clears throat> поки розтає все. Тому що там лід, ну, прям, ну не асфальт, воно тут сніжок, а там лід, і все, і вона не йде. Тут треба. Ну, а мені ж, е, що я сьогодні виїду, а завтра ж теж саме. Тут треба що-то якусь лебедку ставити там наверху і витягувати її. Це ж підземний паркінг, наклон. Розповім вам історію там. Короче, везу пасажирку. Сіла вона так наперед. Ну і щось там розмовляємо. Та каже, все, переїжджай офіс наш, это. Говорю, а де ви працюєте? А, каже, переїжджай офіс наш, там маски-шоу були, я, каже, еле втекла. Ну, я ж такой за, тоже ж зацікавився. Говорю, а де ви працюєте? Та в офісі, короче, в нас така команда. В общем, ми беремо эти, ну, знаходимо людей і беремо на них кредити. Росіян. Вони знаходять в соцсетях, там іще щось там. Ну, короче, беруть на них кредити. Лиш би там якийсь там банк був Тінькофф, і там заочно якось можна на людину брати кредит. А перед цим, е, короче, у неї наличкой і со мною розчитуватися, вона каже, може я вам на карту переведу. А я поки за рулем, говорить, ну давайте вашу карту, я, короче, щоб ви там не відвлікались, е, я сама вам переведу. Вона як сказала, короче, мене аж торкнуло. Я все внимание не на дорогу, а на руки її, щоб вона карточку мою там не сфоткала, там, ну, не переписала там, ну, і ззаді, щоб отот же ж номерочок не прочитала. Я теж такий думаю, от это да, пасажирка така.
Ну, я ж їй кажу, ну, це ваша справа. Ну, говорю, на мою думку, даже хоч і росіяни, там ви там на якусь там матір з дітьми там наберете кредитів, там на бабулю якусь там сидить на пенсії, там вона вообще там в шокі буде, якщо ви на неї кред... ну, кредити типа вішаєте. Ну, то їхні справи. Короче, що я зробив, друзі, після тої розмови, зараз я вам покажу. Он купив в Епіцентрі вот эту вот штуку для телефона. Ну, щоб наклеювати номера. Щоб ото, знаєте, ставиш на торпеду і е, щоб е, читався ваш номер. І залишились циферки. Друзі, ціна отакої штуки в Епіцентрі. Он, бачите, тут двосторонній скотч, мабуть, чи що там. Ну, отклеюєш і можна приклеїти. дев'яносто дев'ять гривень, вот. І ще там два набора цифр, там ціла куча цифр у тих. Вони ночі дуже цікаво горять. Вот так от прям на торпеду ложите і під вікно. Можна тут оставлять, видно буде з той сторони. Ну, я вот туда вот заложу. Воно само вот так под стекло заїжджає. І видно там прям. Дуже добре видно. Тепер карточку в руки можна не давати. Вон цю лінійку чорну там, на неї цифри дуже видно. Нормально так читається. І можна давати, ну, щоб перевели. А то ви так постійно ту карточку достаєш там. За руль тримайся, на дорогу дивишся, там, читаєш номер той. Е, і там же ж это, щоб уже точно перевели там. А так он дав цю лінійку тут з цифрами, все там, ви там знаєте, що вам, ну, на вас там нічого не повісять, ніде нічого, там просто цифри. Так що, друзі, такі справи, я не знаю, що робити далі. І сніг іде, і іде, ну, це таке, я, я навіть не знаю, що робити. Так що, давайте, до побачення. Машина хай стоїть тут, ну, все, натаксувався, я навіть не знаю, що тепер робити. Всім до побачення, обійняв. Зустрінемось. Коли придумаю, що робити, зустрінемось обов'язково.